Благословен, дорогоцінні, із 2 мільйонів дійшли до землі обетованої лише тільки Халев і Ісус Навін. Чому? А тому, що вони були вірні. І Господь каже, що Він є манна небесна, Він є істина, дорога та життя. І Він строїть, як і всі часи, і у всіх країнах на теперішній час строїть церкви. Це є рай на землі, де ми можемо прийти, покаятися, очистити своє серце, свою душу, поговорити, помолитися в єдності. Тому рай на землі і манна може бути лише тільки з Господом, коли ми поєднані одним серцем, одною душою, одними мислями. Благословляю вас, дорогоцінні, щоб ви мали манну, хліб духовний на кожен день, доносили це іншим з радістю. Будьте благословенні!